Привіт, Діана.
Привіт, Андрій! І всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки. Це я вийшла, аби ви не забували, як я виглядаю, і бачили мене не тільки на дегустації.
Так що ти сьогодні мені будеш готувати коктейль?
Ні, зараз магічним способом з'явишся ти тут.
Ха-ха. Всім привіт! Тут вже я. Сьогодні ми готуємо Sex on the Beach.
Класний, класичний коктейль.
Так, мені здається, багато хто з ним знайомий, хто його пив, хто його знає.
Сто відсотків. Я навіть е- не пригадаю, коли я останній раз його пила, тож мені буде приємно згадати його смак.
Зараз тобі його нагадаю. І невідомо ким і коли е, був створений цей коктейль, але все вказує на бартендера з Флориди, який створив цей коктейль у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в рамках рекламної акції з продажу персикового ликеру. Але проблема цієї теорії полягає в тому, що цей коктейль був включений у American Bartender School Guide to Drinks в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тобто раніше.
Ага. Оце так загадка.
Так. Що ж, ми перейдемо до готування. І хто як готує цей коктейль, хтось готує його методом build, хтось готує методом shake, я приготую сьогодні методом build. Тож, наливаємо в наш е, келих е, горілку. Далі наливаємо персиковий лікер. Далі наливаємо апельсиновий сік і е, клюквений сік. Ось, в принципі, все. Прикрашаємо апельсинкою, вставляємо трубочку і коктейль «Секс на пляжі» готовий.
Welcome to drink. А ось і я.
І поки Діана мене там відвлікала за кадром, я забув перемішати наш коктейль. Тому трошечки трубочкою його розмішаю.
Я нічого не відволікала тебе.
Все, будь ласка, куштуй.
Давай. М-м-м.
Ну, смачний, але а, багато від нього я, в принципі, не очікував. А, такий персиковий, клюквений, ну, кисленький.
Так, з апельсиновою ноткою. Ну, напевно, можна сказати, що це така стара класика. Дуже багато де його зустрічали і я, напевно, і Андрій в багатьох барах.
Та, та.
І всі, напевно, його пили.
Так, він легко п'ється, він приємний на смак, і якщо ви не бажаєте там щось якихось складних смаків, такий легенький, легко готувати його вдома, налив всі інгредієнти, перемішав і, будь ласка, коктейль готов.
Так?
Мені навіть нема чого додати. Це класичний коктейль, який ми не мали права не приготувати.
Так, а на цьому у нас, в принципі, все.
Так? До нових зустрічей з вами. Дякуємо за ваші підписки, за ваші лайки. Пишіть нам в коментарях
Які ще бажаєте побачити коктейль.
або просто приємні слова. <laughs> А ми вам дякуємо і говоримо па-па!
Па-па!